Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для виставок та заходів. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та рядових працівників організації. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Нашою програмою дуже легко оволодіти. Вона складається усього з трьох основних блоків – модулі, довідники та звіти. Для початку роботи у системі вам потрібно одноразово заповнити довідники. Довідник «Види виставок» використовується для реєстрації та розподілу ваших подій на різні категорії. До них можна додати яскравий логотип для створення звітів та бейджиків. Налаштування розсилки дозволяють масово сповіщати всіх учасників або відвідувачів конкретної виставки з допомогою спеціальних шаблонів або ж надсилати їм індивідуальні повідомлення. Уся основна робота у програмі відбувається у блоці «Модулі» у розділі «Події». Зараз у програмі зображені усі зареєстровані заходи та інформація про них. Візуалізація статусу дозволить легко знайти ті, що уже закінчились або тільки плануються. Для додавання нового запису натиснемо правою кнопкою мишки на вільному місці в таблиці та оберемо опцію «Додати». Обов'язкові для заповнення поля позначені зірочкою. У вікні, що з'явилось, зазначається дата початку та закінчення заходу, назва та вид виставки. Для реєстрації експонентів та відвідувачів використовується вкладка «Учасники». Під час додавання нового запису вказується, до якої категорії належить учасник. Для його вибору ви переходите до бази клієнтів. Якщо така людина уже є в базі, ви легко зможете знайти її, вводячи ім'я або номер телефону. Якщо ж це новий відвідувач, то додаємо сюди його картку. При цьому ви можете зазначити організацію або компанію, яку представляє учасник, додати потрібні контактні дані, які можна використовувати в подальшому для сповіщення, та посаду в разі необхідності. У вкладці «Фото» можна відразу додати фотокартку відвідувача, використовуючи веб-камеру або збережене зображення.
Обравши учасника, ви повертаєтеся до попереднього модуля. При цьому програма надає кожному користувачеві унікальний номер, за яким можна легко позначити його прихід. Для реєстрації відвідування використовується спеціальна дія або гаряча клавіша F9. Далі вам потрібно лише считати сканером унікальний номер з бейджика, і програма самостійно позначить прихід відвідувача. З допомогою звітів можна роздрукувати бейджик, на якому знаходитиметься уся потрібна інформація про подію, дані про відвідувача, а також особистий номер. Тут же можна вивести перелік відвідувачів виставки, обравши при цьому, чи показувати усіх, чи лише тих, хто прийшов, або навпаки, записався, але не був присутній на події. З цього звіту ви зможете виконати масове надсилання, щоб для прикладу сповістити відвідувачів виставки минулого року про нову подію. Надсилання може відбуватись як за допомогою SMS, електронної пошти, Viber або ж голосовим сповіщенням. Звіт виставки покаже статистику по відвідувачах за вказаний період. За вашим бажанням до програми можна додати також і іншу управлінську звітність, яка вам знадобиться. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті USU.kz. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть, дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно!